Доброго дня, мене звуть Пономаренко Ярослав, учень 3 класу Калениківського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Решетилівської міської ради Полтавської області. Презентую вам свою роботу «Дослідження лебедя шипуна околиць села Каленики». Чисельність лебедів в останні десятиріччя не є стабільною, її постійно змінюється. За останні 50 років відбувається ріст чисельності лебедя шипуна і лебедя кликуна, проблеми застосування, особливості гніздування лебедів в умовах зміни екосистем та кліматичних змін набуває актуальності в аспекті збереження видового різноманіття. Об'єкт дослідження – водно-болотні угіддя околиць села Каленики. Предмет дослідження – лебідь-шипун, що облюблював місцем гніздування практично усі водойми навколо наших та сусідніх сіл. Маршрутний метод обліку лебедів, метод анкетного опитування спостереження. Було поставлено такі завдання. Перше. З'ясувати видовий склад, чисельність та територіальний розподіл лебедів в околицях села Каленики. Виявити та описати основні місця гніздування виявлених видів. Встановити строки прильоту птахів, початку відкладання яєць, вилуплення пташенят, вильоту їх із гнізд, відльоту птахів на зимівлю. Краса цієї пташки породила безліч легенд про дім лебедів. Вони володіють таємницею напою безсмертя, казкова біла лебідь, володарка живої води та молодильних яблук, переказ про заснування Києва з повісті минулих літ розповідає про трьох братів Кия, Щека, Хорива та їхню сестру Либідь, які поселились на крутих горах над Дніпром. Також дано характеристику лебедя шипуна, його гніздування, розмноження, перельоти, тривалість життя, особливості харчування. У подальшому було описано популяцію лебедя шипуна в околицях села Каленики. У результаті проведених досліджень було описано 4 виявлених гнізда лебедя шипуна, які побудовані у малодоступних для людини місцях. Усі виявлені гнізда лебедів було занесено на Google карту. За минулий рік лише 13 пташенят досягло дорослого віку. Пташенята однієї пари з'їла лисиця. Описано весняну міграцію птахів. В цей час на місцевих водоймах можна побачити велику кількість цих дивовижних птахів. Лебеді прилітають дуже рано, їх можна побачити в лютому місяці, а відлітають тоді лише тоді, коли водойми повністю замерзають. Але враховуючи наші м'які зими, Є велика ймовірність, що більшість лебедів зимує на Кременчуцькому водосховищі. Вдалося встановити небезпеки для птахів. Пересихання водойм влітку, як наслідок зменшення раціону харчування та доступ до місця гніздування лисиць. Загибель лебедят від хижих птахів – основний ворог – це людина. Основні небезпеки для птахів виникають внаслідок діяльності людини. Це відсутність місць, придатних для влаштування гнізда, деградація його кормових біотопів, осушення річок, розорювання лугів і пасовищ, використання хімікатів та засмічення навколишнього середовища. Маємо надію, що завдяки нашим зусиллям зросте кількість любителів природи. Дякую за увагу.